Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Як їжакам шили на зиму чоботи. Єва Біллоу. У тата їжака і мами їжачихи було 10 дітей, маленьких їжачків. Дуже важко доводилось з ними бідним татові й мамі. Хай би ще було їх 4 чи 5, як у всіх їжакових сім'ях, а то цілих 10, до того ж всі хлопчики. Ні, це вже занадто. Бідолашна мама їжачиха опікувалась ними зранку до вечора, а тато їжачок їй допомагав. Іноді, правда, траплялось і так, що тато їжак сидів і читав газету, бо тати всі однакові і неодмінно повинні знати, що на світі діється. Мамі їжачисі і відпочити було ніколи. Цілими днями вона чистила колючі шубки їжачат та витирала їм носики. Влітку було тепло, і їжачки бігали босоніж. Але восени в лісі стало сиро та холодно. Їжачки почали приходити додому з мокрими ногами. І не минало дня, щоб хтось із них не підхопив би нежить чи кашель. Мама їжачиха тільки те й робила, що напувала їжачків чаєм з бузини і годувала м'ятними коржиками. Ні, хлопчики взимку ніяк не зможуть обійтись без чобітків, вирішила мама їжачиха. Але скільки ж чобіт треба замовити для 10 синочків, коли у кожного по 4 лапки? Довго лічила мама їжачиха, поки не вирахувала, що треба 40 чобітків. Подумати тільки, як багато, прямо таки катастрофа. Довго роздумувала мама їжачиха, як бути, і нарешті додумалась. Вона дістала з скрині шкуру змії, накинула на голову теплу хустку і пішла до довговухого зайця-шевця, який жив за сусіднім кущем.
Зайчику, сусіде, а зайчику, а чи не пошиєш ти з цієї шкіри моїм їжакам на зиму 40 чобітків? Запитала мама їжачиха. Заєць-швець пообіцяв і сам приніс на другий день надвечір заготовки. Вибач, сусідонько, але шкури змії, що ти принесла, вистачило лише на 20 чобітків, сказав засмучено заєць-швець. По парі на кожного. Що ж, видно, доведеться твоїм їжачкам навчитися ходити на двох задніх лапах, як ходять усі пристойні звірі. Це тепер так модно. Мама їжачиха подякувала зайцю шевцю і підстрибом пішла до дятла. Дятле, га, дятле, чи не міг би ти набити підошви на чобітки для моїх їжаченят? Спитала мама їжачиха. Дятла, звісно, довго просити не довелось.
О, з цією справою я жваво впораюсь. Приходь вечором.
Але коли мама їжачиха ввечері прийшла за чобітками, то виявилось, що у дятла на 10 пар не вистачило цвяхів, і зробив він лише половину, тобто 5 пар або 10 чобітків.
Справи зовсім погані. Не вистачає цвяхів і багато чого іншого,
сказав дятел.
Але не журись. 10 чобітків і 10 хлопчиків якраз усім по одному.
Маму їжачиху це дуже засмутило. Як же бути? Хіба вистачить кожному по одному чобітку? Не інакше, як доведеться їжачкам навчитися стрибати на одній ніжці. Залишалось ще змастити чобітки жиром, щоб вони не пропускали воду, і мама їжачиха поспішила на озеро до видри. Побачивши маму їжачиху, видра відразу ж виринула з води і запитала, чим вона може допомогти. Мама їжачиха їй все розповіла, і видра забрала чобітки. Але коли мама їжачиха на другий день прийшла, з'ясувалось, що видра випадково половину чобітків пустила у воду і ніяк не може їх дістати.
Але не засмучуйся. 5 чобітків я таки ж повертаю тобі. І твої синочки, їжачки можуть гуляти в них по черзі, не всі одразу.
Що залишалось робити мамі їжачисі? Як не подякувати за пораду? Дорогою додому вона все думала, що ж тут можна зробити. Та так нічого й не придумала і вирішила запитати у їжаченят. Їжаченята відразу почали кричати. А хіба це жарт 5 чобітків розділити між 10, коли у кожного з них по 4 лапи, а значить, у всіх разом 40 лап. Може, надіти їх на 2 лапи кнютте і на 3 лапи пігге? 2 і 3 якраз буде 5. Чи може так, надіти на всі 4 лапи котте і взяти на додачу одну лапу у п'ютте? 4 і 1 теж буде 5. А то може бути до 3 лап Ніке додати 2 лапки Віке. Як тільки не пропонували їжаченята, і навколо стояв такий шум і гамір, що скоро у всіх хлопчиків і у тата, і у мами розболілась голова.
Так, чи не піти нам спати? Ранок вечора мудріший,
запропонував тато їжак, якому страшенно набридла вся ця метушня. І тоді тато, мама та їхні діти побажали один одному на добраніч і незабаром міцно заснули. І всі вони так міцно спали, що не прокинулись ні другого дня, ні через тиждень, ані через місяць. А багато-багато днів і ночей лунало гучне хропіння із житла їжачків, і багато звірів не розуміли, в чому ж справа. А ти знаєш? А справа виявляється в тому, що їжаки сплять усю зиму і не прокидаються аж до самої весни. Тому зимові чобітки їжакам зовсім і не потрібні, а навесні вони зможуть знову гуляти лісом босоніж. Про це геть забула мама їжачиха. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!